Вітаю всіх, двадцять перше грудня і відео «Останні новини України». Зеленський вчора каже, що після останніх ударів по Одесі, Одеса, Одеська область, Миколаїв, Миколаївська область, в общем, південь України буде е, звільнено, будуть міняти е, очільника П В К «Південь» Дмитра Карпенка. Замість нього буде інша людина. Із-за того, що, ну, ви ж розумієте, да, що летять, ну, воно зрозуміло, що дуже багато дронів летить. Вони летять на Одещину прям круглос, ну, круглосуточно, немає взагалі перепочинку. Цей Карпенко, він мав, ну, він, він мав, ну, побачив, перший день таке відбувається, другий, це ж не перший, не другий день. Треба було посилювати П П О, збирати більше мобільних груп. Ну, в общем, що я вам розказую? Ну, будуть його міняти. Давайте так, очільника П В К «Південь» Дмитра Карпенка замінять на іншу людину і будуть шукати рішення. Та його треба не шукати, це рішення, треба, треба вже щось робити, треба було вже щось зробити. Посилення П П О Одеса, Одеська область, Миколаїв, Миколаївська область. Чи буде посилення П П О Одеса, Одеська та Миколаївська область? Посилення П П О від дронів. Ну да, смерть тому, що летить. Смерть тому, що летить. Щось, да, там щось вже роблять. Дрони. Угу. Ну, все, все впирається в гроші, ви ж розумієте. Перемога, зв'язані руки. Важко посилити, але будуть щось робити. Все впирається в гроші. Давайте по-іншому спитаємо, чи посилиться П П О найближчі тижні? Чи посилять П П О Одещина, Миколаївщина в найближчі тижні? Чи посилять П П О Одещина, Миколаївщина найближчі тижні? Збираються, є якісь тупікові ситуації, таємниця, рішення, таємне рішення. Вони просто знають російські плани. Знають прекрасно російські плани. Ну да, Україна, король мечів і переможець мечів. Я думаю, що посилять, але на це потрібен час. Вони знають російські плани, вони саме, вони знають, що Росія хоче зробити на Одещині. А ну-ка, а не може це ж свідчити, що може бути наступ, да? Мається на увазі не з Придністров'я, а з моря. Хтось із вас вчора питав це, да? А чи може це свідчити про наступ з моря на Одещину? Чи може це свідчити про наступ з моря на Одещину або Миколаївщину? Наступ може бути?
десять монет, сила, вісім, робота, плани. Плани на колісницю, десять мечів. Ну, в них є плани, але їхня колісниця десять мечів. Тобто їхня, їхні кораблі або лодки, або щось там ще десять мечів. Або щось там. Ну, в общем, да, в них є такі плани, але воно не вдасться, десять мечів. І, або вони знають, що це провальна операція, щось таке. Але в них таке бажання є. Туз кубків контролювати весь, ту, весь туз кубків. Це море, Чорне море. Так, далі. Е, значить, таке повідомлення було ввечері, що Росія зайшла в село Гра... Грабовське, чи Грабовське, чи Грабовське Сумської області та вивезла п'ятдесят мешканців. Скоріш за все, похилого віку, пенсіонери. За даними журналістів, у селі були громадяни, які раніше письмово відмовились від евакуації. Чи правда, що Росія зайшла, це прям селище на самісінькому кордоні, Сумська область, Грабовське, Грабовське, і вивезла п'ятдесят місцевих мешканців. А нащо їм пенсіонери? Це правда? Це правда, що Росія зайшла в це селище на Сумщині і вивезла п'ятдесят пенсіонерів, місцевих жителів. Дім повішений, дев'ять, сонце, Україна. Ну, не показує, що брехня, це раз. Показує, що вони хоч, хочуть з цими людьми, щоб ці люди, розп... я не знаю, зробити з ними якесь інтерв'ю чи щось таке, що яка погана Україна і як погано живеться на Україні. Щось таке. Вони щось тут таке планують, знаєте. Ну, немає, немає відповіді, що це брехня. Для чого вони вивезли росіяни з Сумської області, село Грабовське, п'ятдесят місцевих жителів? Для чого вони їх вивезли? Для правосуддя якогось, для правосуддя, щоб щось комусь доказати, показати. Для чого вони цих е, людей вивезли? Сумська область, село Грабовське. Для світу показати цих людей. Вони повинні щось сказати таке погане про Україну, про владу і про те, як живемо ми погано, і що ми хочемо до Росії. Ну, щось таке, знаєте. Далі кажуть, що є продовж... російські, російські підрозділи продовжують рух в напрямку хутора Хутора Високий та села Рясне. Рясне чи Рясне. Е, Чи дійсно Росія просувається в Сумській області, хутор Високий і село Рясне? Чи правда це просування є? Вищий суд, четвірка, страх, нагнати страху. Нагнати страху. Зупинка. Країна, туз. Кордони, правосуддя. В них е, якась тут таємна мета є. По-перше, ось це, це, якщо вони забрали цих людей, вони мають, ці люди, щось таке розповісти погане про Україну, що тут все погане. І було погане, що вони хочуть в Росію. А по-друге, наступ буде ще вглиб з цієї сторони. М, Відлюдник, трійка кубків і Зеленський. Знов, оце, оце, оцей заход – це перед зустріччю. Тристороння зустріч, Зеленський, США, Росія або там Європа. Це все робиться, оці всі провокації перед зустріччю. Перед зустріччю, перед цими перемовинами, які тривають, тривають і тривають, а толку від них, від них просто ноль. Не думаю, що воно там сильно про- про- просунуться, не думаю, там повішений падає. Так, в Україні можуть е, бути, в Україні може бути припинення вогню перед, е, не перед, а на період президентських виборів. Вчора це сказав Зеленський, що це один із можливих варіантів. Чи буде в Україні припинення вогню? Ну, тобто військовий стан є, просто буде припинення вогню і вибори. Чи може бути ось так? Король монет, тупік, Ієрофант. Ну, для цього, для цього, для виборів потрібні ще гроші. Знов казала, я кажу, мир цього вимагає, США це вимагає, вимагає цих змін, і по дурню щось може бути ще нове, знов щось пов'язано з дією. Я це вже вчора казала. Це, м, це може бути. Тому що це як є вимога світу. Бачите, ось мир, зміни, тобто колесо фортуни і мир. Хочете змін, або тільки ці зміни можуть привести до миру. Ну, щось таке вимагають.
Вчора наш президент Зеленський зустрівся з Навроцьким, е, президентом Польщі, і він йому подарував е, велику книгу «Документи Волинського злочину». Ну, хто б сумнівався, дивлячись на їхнє фото і обличчя, то цей Навроцький Зеленському розка- розповідав тільки про цю трагедію і більше нічого. Типу, саме ми якось маємо до того відношення, да, саме наше. Це те, що відбувалось тоді, ще раз кажу, причепна влада, яка контролювала, яка була тоді е, на нашій території, яка сиділа е, в Москві. Це вони причетні до цієї трагедії, а вони до нас причепилися. Зустріч е, Зеленського та Навроцького вчора. Як пройшла? Я вже питала. Повішений. Луна. Та. Я ж вам кажу, він йому втирав про цю трагедію, наверное, три часа. Значить, війна, захист, співпраця. Розмовляли ще про війну, про захист, про кордони, про співпрацю, про П П О, про вибори, про рішення, про мир, про зустрічі. Ось щось таке ще про це розмовляли. Путін особисто обрав Віткофа ключовим переговорником С Ш А, тому що Путін знав, що Віткоф буде на сто відсотків на стороні Росії. Він вислухає, він Трампу донесе, і він буде стояти за Росію і проти України. За рік Віткоф шість разів був в Росії. Так, а ну давайте спитаємо, чому Путін обрав саме Віткофа для перемовин С Ш А? Вибір, співпраця, сила. Ну, тому що вони, в них там якась співпраця є. Король мечів, таємниця. Тому що іншого вони навіть сказали ні, тільки Віткофа, інший, е, іншого башня. Ми іншого тут не приймемо, тільки Віткофа, тому що таємні домовленості, в них тут якась співпраця є. Війна, победитель, Україна. Бо тільки Віткоф, ось війна, Україна, победить Україну у війні. Тільки Віткоф допоможе Росії победить Україну у війні. Ну, мається на увазі на тлі перемовин. Ну і все. Тому В принципі, воно і так все зрозуміло. Значить, міністр фінансів Марченко каже, що Україні недостатньо дев'яноста мільярдів від Є С. Нам потрібно більше. Ці кошти не покриють наші потреби. Треба ще більше. Що реально Україні не вистачить оцих дев'яноста мільярдів на рік. Очікується перемога. Наш дім, захист, п'ять мечів, війна. Е, наш дім, очікується якась перемога. Очікується якесь рішення. Наш дім отримає захист, е, війна і наступ. Ну, давайте так, я скажу, що м, до цих дев'яноста мільярдів нам дадуть щось ще. Тобто, щось ще для нашого захисту, для фронту, для захисту нашого дому. Щось ще дадуть. Очікуйте, щось ще дадуть. Дадуть. Ну, мається на увазі оці фінанси для, ну, для всього, що нам потрібно. Щось ще буде. Розвідка С Ш А каже, що Путін планує захопити всю Україну і частину Європи. Це так? Це так. Е, да, є такі плани. І Україну, і двійка Пентаклі, і Європа. Шматок Європи. Це Естонія, Литва, Латвія, Естонія. Десь там. Але вони скажуть, що це не захоплення, це захист. Це ми так захищаємо русскоязычных людей. Рос... Да. Да, победить українців, победить Україн, перемогти Україну. Ну і потім вже може дійти справа і до Європи. Знов країни оці, я вчора вже казала, да, чи позавчора, країни Балтії. Але тільки після того, як тут все закінчиться. Або вони тут переможуть повністю, або тут закінчиться війна. Тільки тоді вони туди підуть. Одновременно туди і сюди вони не підуть. Рубіо каже, держсекретар, Путін вимагає капітуляції України. І це вони зрозуміли через рік спілкування з Путіним. Боже, Боже. А кажуть, Європа медлительна. Вони всі медлительні. Держсекретар С Ш А Рубіо каже, що Путін вимагає капітуляції України. Чого до них так довго це доходило? Десятка монет. Ограничення, в ожидании, гроші, задоволення, сонце.
Бо вони тільки зараз зрозуміли, що обмеження грошей, це довго чекати треба, і дуже великі обмеження вони не будуть робити, що вони будуть теж там страждати, е, що Росія – це король мечів. Вони пруть, пруть і пруть. Співпраця з дияволом і Україна. Що для Росії ця Україна, ну як би вам так сказати, бачите, е, співпраця, рішення, перемо- переможна дорога. Тобто для Росії зараз ціль номер один. На першому місці неважливо нічого більше в світі для Росії, як тільки зараз захопити Україну. Це якась ідея фікс, це якесь, ну, я не знаю, це якесь прокляття, просто прокляття. Ну, і вони оце зрозуміли. Зеленський вчора ще каже, що може бути, прям, е, дивіться, та, е, що він каже, якщо не вдасться е, США, е, оцей весь план, да, Україна, Росія, Європа, мир, тоді, м, тоді треба буде зустрічатися з Росією, е, тоді треба буде зустрічатися з Росією нам та європейським лідерам. Про це заявили е, Макрон та Зеленський. А Путін сказав: прекрасно, ми за. Ми за зустрічатися з європейськими лідерами, вони щось там вже почали е, розуміти і хочуть знайти з нами спільну мову. Да? Чи знайдуть європейці спільну мову з Путіним? Співпраця, робота, гроші. Плюшки. Пі- е, ц- Знаєте, яка співпраця? Тобто по- подкупіть, таємно співпрацювати і отримувати за це гроші. Колісниця, Україна, правосуддя. Ви повинні визнати, колісниця, Україна, правосуддя, що ми на Україну зайшли по правосуддю. Ви повинні це, ви повинні, ви повинні е, сказати, що це ви винні, що це не ми винні, а це ви винні. Тобто Європа винна у війні. Да. Що це все із-за вас, із-за вашого НАТО, із-за того, що ви розмовляли з Україною, там запрошували або щось. Ось, бачите, союз і диявол. Це все із-за вас. Ви повинні це визнати, що ми не винні в цьому всьому. Про це ж, до речі, вчора там чи позавчора Путін казав на своїй прям, на прямій лінії. Таємна співпраця. Таємна співпраця за, ну, тобто, по, полюбовно, я б сказала так.
Ну, ось так. Чи вдасться С Ш А, чи вдасться С Ш А е, втілити е, в життя їхній план миру в Україні? Чи вдасться С Ш А втілити їхній план миру в Україні? Чи вдасться? Сила, десятка, вибір, війна, плани, победитель, дурень, смерть в домі. Смерть в домі, тупик. Ну, вони від нас вимагають поступок. А це для нас смерть в нашому домі і тупик. Вони просто вимагають тільки поступок від нас, а від Росії вони нічого не вимагають. Ілюзія, таємниця і швидкість. Домовленості. Ну, щось тут дуже важко з цими, з цими С Ш А і з їхнім планом. Дуже важко. Я ж кажу, це якесь прокляття. Прокляття. Для Росії зараз головна ціль – це повністю захопити всю Україну. І більше нічого в житті не треба, тільки це.